Яка буде фактично силовим органом по боротьбі з корупціонерами. Причому як тими корупціонерами, які грабують суспільство, так і тими корупціонерами, які грабують державний бюджет. В тому числі ми будемо вводити серед перелік тих людей, проти яких буде працювати наша служба, і керівників державних підприємств. Адже, причому незалежно від власності, державної власності цього підприємства. Адже ми дуже часто стикаємося з такою ситуацією, що державне підприємство, навіть де власність держави 0,1%, це просто хитромудра корупційна схема, коли спочатку держава створює підприємство, потім воно розмивається приватним власником і державне майно потрапляє в руки держави. Так само ми бачимо, що по тендерах більшість державних коштів, тобто основний масив корупції, якраз гроші зникають на закупівлях державних підприємств. Тому я бачу цим завданням створення такої служби по боротьбі з корупцією, служби, яка фактично буде силовим органом, ще раз повторюся. І мені тут часто закидають, чи не забагато нас і так силових органів країни, які і так не зовсім, скажімо, які, по-перше, корумповані, а по-друге, які розривають бізнес. От буквально так і звучить це слово «розривають бізнес». В даному випадку я всім говорю, що та силова структура, яка дуже потрібна Україні, яку треба буде створити, буде розривати владу. Тобто нарешті нам потрібно створити ту структуру, яка не буде розривати бізнес, яка буде розривати владу. Тому що там буде чітко прописана підслідність, чітко прописана ті категорії державних службовців, щодо яких ми будемо робити розслідування. Мені би дуже хотілося би, щоб ця структура була створена, щоб ця структура запрацювала. Дуже багато, звичайно, є поки що і різних юридичних підводних каменів. Зараз готується законопроект стосовно створення цієї структури. Фактично він майже вже готовий. Є ціла низка нововведень. Зокрема, в Кримінальному кодексі планується ввести виняткову підслідність по певних статтях, які якраз стосуються корупції, плюс до того введення кількох нових статей, зокрема створення організованої корупційної групи, а також створення корупційних схем. Є проблема, найбільша насправді проблема зараз під час дискусії над цим законопроектом. Я би хотіла би навіть підняти на цьому круглому столі це питання, тому що доводиться його піднімати зараз дуже часто і ми не чуємо, ну, важко почути пропозиції, які б насправді на 100% влаштовували. Це питання того, яким чином і хто буде призначати керівника цієї служби по боротьбі з корупцією, тому що Конституція не дає можливості зробити це через парламент. Призначення керівника, я маю на увазі. Прийняття закону, тобто без проблем по створенню цієї служби. Найлегше юридично це зробити, якщо призначення буде робитися через Кабмін, але тоді це нівелює взагалі роботу цього органу. Бо не може орган по боротьбі з корупцією призначатися і таким чином, в принципі, і певним чином контролюватися виконавчою владою. Знов таки, Кабмін – це орган колективний, відповідно, там немає однієї особи, яка би несла відповідальність, якщо проти служби по боротьбі з корупцією будуть застосовуватися якісь санкції. Да? Тобто навіть не суспільство, ніхто не дізнається, хто, ну, грубо кажучи, розриває службу. Якщо в цей час служба проводить, наприклад, розслідування корупційні проти 10 міністрів, ну, грубо кажучи. Тому проблема в тому, щоб керівник призначався Кабміном, навіть у випадку, якщо це конкурс, навіть у випадку, якщо там приймають участь громадські організації, це насправді дуже проблематично. Так само проблематично це питання контролю, адже питання не тільки призначення, а також повинна бути можливість зняття. Тому що якщо немає можливості зняття, то, повірте, антикорупційний орган швидко перетворюється в корупційний орган. Тому що корупцію набагато важче подолати, ніж її очолити. І тому, якщо цей орган зробити недоторканий, повірте, у нас буде ще просто один орган, який буде очолювати корупцію в цій країні. Тому насправді треба тут вводити і якісь механізми зняття, але знову-таки робити через це, через Кабмін, якщо це робить Кабмін, якщо це робить орган виконавчої влади, то нівелюється саме поняття існування цього органу. Є інша, скажімо, пропозиція, яку пропонуємо ми, але вона також викликає дуже багато питань. Зараз в нашій країні баланс влади розподіляється таким чином, щоб найменше повноважень президента. І тому є сенс в призначенні керівника цього органу президентом. Ну, в принципі, там є нюанси, яким чином, да, але все-таки, щоб він приймав рішення про призначення, тому що це відповідає балансу влади в Україні, найменше повноважень. По-друге, це одна людина несе відповідальність. По-третє, президент є гарантом національної безпеки, а корупція в нас загрожує національній безпеці, не тільки національній безпеці, навіть зараз територіальній цілісності України. Тому в цьому є сенс, і, от, зокрема, це питання, яке зараз найбільше всього хвилює мене і мою команду, з якою ми розробляємо цей закон, мені би хотілося би почути ваші думки з цього приводу.
Люди, які, скажімо, професіонали, які суперечать цьому підходу, зауважують, що у президента є, згідно, скажімо, Конституції, є чіткий перелік посад, на яких він призначає людей, а позаяк службу у нас не існує, то і призначити ніхто ж не може. Але так само президент є гарантом національної безпеки, а отже, служба антикорупційна, яка повинна існувати якраз, щоб не було загрози національної безпеки, тобто він, в принципі, згідно Конституції, має право на створення такої служби. Тим паче, що президент взагалі має право на створення служб. Єдине, що тут треба просто чітко прописати його повноваження в самому законі. Тому я вважаю, що тут немає особливо таких проблем, скажімо так, з Конституцією. Це питання просто треба більш глибоко обговорити з юристами, щоб не було в майбутньому ніяких проблем. Але нам здається, що такий варіант є найліпшим в нашій ситуації. Це, так би мовити, коротко, що я хотіла розказати. Я, знову таки, це підхід доволі радикальний, тобто нічого подібного в нас раніше не було, але я вважаю, мусить з'явитися, тому я думаю, буде зараз багато різних питань стосовно цього. Я готова відповісти на ці питання, готова вислухати думки, але єдине, що раз повторю, що я вважаю, що цей орган в країні дуже потрібен, і не тільки в тому плані, що треба, ну, навіть просто показово покарати якусь там кількість корупціонерів чи організаторів злочинних корупційних схем. Справа в тому, що навіть мета цього органу зробити невигідним, щоб люди з великими статками йшли в політику і організовували легальні корупційні схеми. От ми ж бачимо, що дуже часто у нас люди йдуть народні депутати для того, щоб проводити певні закони, які легалізують корупцію. І так, цей, скажімо, законопроект, який ми готуємо, ця служба, прописуються великі повноваження. Але треба також мати на увазі, що ці повноваження – це боротьба проти тих, ну, скажімо, корупціонерів, які мають владу. Тобто вона не буде працювати проти бізнесу, вона не буде працювати проти опозиції. Бо навіть якщо якийсь опозиціонер потрапляє під дію цього закону, це означає, що він брав гроші з державного бюджету. Якщо він брав гроші з державного бюджету, значить він не зовсім вже опозиціонер. Ну, ви пам'ятаєте всю цю ситуацію з тушками і тому подібне. Тому я вважаю такі, в принципі, створення цієї служби, причому служби з великими повноваженнями, важливо, і вона дасть для України позитивні, позитивні, дуже позитивні речі. Дякую.
Дякую. Я просто хотіла би сказати вам, що зараз присутні на цій зустрічі голова фракції «Батьківщина», присутній Сергій Соболєв, присутній керівник профільного комітету Андрій Кожем'якін, члени комітетів Олександра Кужель, яка, ви знаєте, все своє життя опікується тим, як звільнити бізнес від корупційного впливу влади. Я переконана, що і Леонід Ємець – це відома вам людина, який завжди стояв на позиціях громадянського суспільства і боровся з цією корупцією як міг. Тому можу висловити від нас загальну думку. Наша команда, і я особисто в першу чергу, ми не віримо, що влада буде сама боротися зі своєю корупцією. Я пам'ятаю, що в 2009-2008 роках, коли я була прем'єр-міністром, на жаль, коли ми очікували, в тому числі виконання цілого переліку рішень, які нам дала Європейська асоціація бізнесменів, ми, на жаль, майже нічого не отримали. Тому що чиновники тримаються за свої повноваження настільки потужно для того, щоб мати можливість ставити умови бізнесу, що розірвати чиновників з їх повноваженнями практично неможливо. Тому я думаю, що прийшов час нам чітко сказати, що так, влада має силові структури, влада має контрольно-ревізійне управління і багато інших можливостей, як контролювати контрольно-ревізійне управління і багато інших можливостей, як контролювати свою власну корупцію, як її не допускати. Але покладатися ми мусимо на контроль щодо корупції ззовні. Я вірю тільки в контроль ззовні. Що я маю на увазі? Це коли цей контроль можуть здійснювати в щоденному режимі громадяни України. І думаю, що, можливо, ви чули, що ми вже зареєстрували законопроект, який дає можливість громадянам фіксувати будь-яким доступним чином спілкування з чиновниками і напряму йти в суд, мінуючи прокуратуру і мінуючи Міністерство внутрішніх справ. Це так звані приватні обвинувачі. Це не нова інституція, вона працює в інших країнах, але для України вона буде принципово нова, тому що можливо буде і бізнесмену, і громадянину, який не займається бізнесом, по суті, з матеріалами, які цим законом встановлюються як докази, практично йти до суду і притягувати чиновника напряму до відповідальності. Правильно ви можете сказати, що суди сьогодні, на жаль, ще не правосудні.
правосуддя. Але нам потрібно з чогось починати. Нам потрібно рухатися і давати громадянам права боротися з корупцією. А потім наступний крок – це робити суди такими, щоб жоден корупціонер не ухилився від відповідальності. Друге, в що ми віримо як команда, це те, що громадські організації, такі як антикорупційне бюро, про яке зараз тільки що пані Тетяна розповіла, це другий ешелон боротьби з корупцією. Але наділити сильними, абсолютно імперативними правами таке антикорупційне бюро – це новітня історія для України, і наша команда на це готова. Коли ми розглядали пропозиції, як призначати керівника антикорупційного бюро, то ми зрозуміли, що це питання воно постало не тільки для антикорупційного бюро. Ми знаємо, що є комітет по люстрації. Теж, хто буде призначати керівника? Якщо призначати керівника знову ж буде Кабінет міністрів, то може бути прем'єр-міністром Арсеній Яценюк, ліберальна демократична людина, а може бути Азаров демократичних сил, або у нас Янукович, який, якщо призначить керівника антикорупційного бюро, то я думаю, що це був би ще один головний корупціонер країни після президента. Тому тут якось воно виглядає аналогічно. Тому ще є третій орган, за який ми боремося, до речі, в тому числі і з Олександрою Кушель, в тому числі і з бізнес-асоціацією європейською, це орган по дерегуляції, який також незалежний мусить бути від діючої влади. От як мінімум три органи, які можуть дати нам відповідь на боротьбу з корупцією. Саме тому я хотіла би запропонувати для вашої оцінки такий варіант призначення. Ви знаєте, що команда ініціативи 1 грудня запропонувала створення не те, що під керівництвом, а біля президента України такої всеукраїнської громадської ради, яка може формуватися на об'єктивних, встановлених законом підставах і яка не включала би жодного посадовця, а включала би людей, які представляють громадянське суспільство, які представлені, можливо, там будуть всі політичні сили, які є парламентськими. В тому числі ми можемо обговорити склад цієї ради таким чином, щоб ця рада ніколи не стала залежною від будь-якої гілки влади.
Це можливо. Такий законопроект ми передамо для вивчення громадянському суспільству. Він складається з двох законопроєктів. Перший – це створення всеукраїнських громадських асоціацій по профілю. Тобто така асоціація в законопроєкті, який ми запропонуємо, вона якби є площадкою, де можуть зібратися керівники всіх громадських організацій, які представляють, наприклад, одну сферу нашого життя, екологію, наприклад, або регулювання малого і середнього бізнесу, або іншу будь-яку сферу. І надати цій всеукраїнській громадській асоціації зовсім унікальних повноважень, в тому числі до зміни Конституції через депутатів або через президента вносити законодавчі ініціативи, якщо проголосована такою окремою однією всеукраїнською громадською асоціацією будь-яка зміна, передачі і обов'язок депутатів або президента передати це законотворчому органу і зробити це реально обговорюємо в комітетах і в Верховній Раді.
І потім ці голови асоціацій всеукраїнських.
І потім ці голови асоціацій всеукраїнських, вони можуть стати вже учасниками за посадами цієї всеукраїнської громадської ради, яка буде працювати біля президента. Біля президента це значить, що президент не керує і нічого, що б руйнувало роботу цієї організації.